Привіт, світе! Я-Україна. Я вирішила розповісти тобі про себе, щоб ми стали ближче знайомі. Я народилася влітку двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Мені лише тридцять два, але я маю велике коріння, воно проростає глибоко з історії. Мої пращури – мудрий та хоробрий народ, який залишив мені велику культуру та згартував мій характер. Я маю власну мову, я маю власні традиції, я маю свою кухню, свої пісні. Але більш за все я славлюся найгарнішими мальовничими краєвидами. Тільки подивись. Можливо, це зухвало, але я дуже гарна дівчина. Буду чекати на тебе в гості. До зустрічі!